Коли ви їдете у Париж, то зазвичай другим місцем, яке ви просто змушені відвідати після Ельфової вежі, є, звісно, що Лувр. Швидше за все, ви в душі не гребете, які саме картини чи скульптури знаходяться у тому Луврі. Але ви все одно вирішуєте витратити чималеньку суму за квиток, постояти у довжелезній черзі і подивитися на потилиці інших людей лише заради того, щоб хоч краєчком ока здалеку побачити її. Але чому? Чому Мона Ліза є настільки популярною? Якщо об'єктивно, важко назвати її набагато кращою за інші подібні картини. Якщо ви теж не розумієте цього феномену і вас цікавить, що таке робить картини популярними і чому сучасне мистецтво дещо дивне, то сьогодні будемо у цьому коперсатись. Мене звати Уляна, і у цій рубриці, назву якій я ще, на жаль, не придумала, але ви можете запропонувати її у коментарях, я досліджую різні цікаві питання, які приходили мені в голову, і я впевнена, що вам також. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Спершу, звісно, слід розпочати з маленької передісторії виникнення цієї картини. Приблизно у тисяча п'ятсот третьому році п'ятдесятилітній вже визнаний суспільством художник, скульптор, архітектор, і я зараз не буду перечислювати абсолютно всі його регалії, Леонардо да Вінчі через брак грошенят погоджується намалювати портрет дружини флоренційського чиновника двадцятичотирьохлітньої Лізи Герардіні. Відверто, я не думала, що жінці, зображеній на картині, всього лише двадцять чотири роки, мені вона видавалась набагато старшою. Звісно, що навколо того, хто насправді зображений на картині, крутяться різні легенди та конспірологічні теорії. Починаючи з того, що Мона Ліза була куртизанкою,
Oh my!
закінчуючи тим, що це була насправді сама мати да Вінчі. А ще дехто вважав, що Мона – це просто автопортрет да Вінчі лише у жіночому образі. У яку з цих всіх теорій вірити, вирішувати, звісно, що вам, але, як на мене, це не має такого аж великого значення. З мистецької точки зору Джоконда є дуже важливою, адже до да Вінчі здебільшого люди на картинах інших художників виглядали не зовсім природньо і, як на мене, дещо плоскувато. Тому Леонардо вирішив шукати вирішення цієї проблеми і застосував техніку сфумато, яка передбачає плавні і непомітні переходи між кольорами та тонами. Найчіткіше цю техніку ви можете побачити у кутику очей чи губ Джоконди, і саме вона додає жінці цієї кокетливості чи загадковості. Але, звісно, що лише технічно гарно намальовані картини було б недостатньо, адже довгий період часу Мона таки залишалася однією з багатьох, а не тією єдиною. Тож, як ви встигли зрозуміти, після смерті художника картина не була вже й такою селебою. Минуло більше трьох століть, коли у тисяча вісімсот сімдесят третьому році есеїст та мистецтвознавець Волтер Пейтер у своїй роботі, присвяченій епосі Відродження, настільки замиловано і возвеличено описував картину, що багато людей і справді почали помічати в Джоконді щось більше, ніж просто гарно намальовану жінку.
Навіть Оскар Уайльд та багато інших художників дуже високо оцінили цей солодкавий опис картини, через що ця снігова куля популярності почала набирати ще більших обертів. Проте навіть такі часті згадки тогочасними інфлюенсерами не принесли картині цей культовий статус. Адже навіть на початку тисяча дев'ятсотих років таємна вечеря да Вінчі була куди більш популярною, допоки не відбувся один курйозний випадок, який повністю змінив весь хід історії. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року відбулось щось справді жахливе. Мону Лізу стибзали прямісінько із Лувру, і ніхто не знав, куди саме вона поділась. Щоправда, аби ви розуміли тогочасний рівень популярності Джоконди, про її зникнення стало відомо аж через один день. Після викрадення усі шпальти газет викрикували заголовками про цей страшний для мистецтва випадок. Тисячі листівок зі зображенням Джоконди, які видрукувала поліція, дуже швидко розліталися містом. І мільйони людей по всьому світу почали переживати за зникнення картини, про яку вони швидше за все до цього ніколи не чули. Дехто почав вести власні розслідування, дехто підключив свій талант і малював копії, аби згодом їх видати за оригінал, дехто писав фанфіки про те, як саме зникла Джаконда, а дехто перейшов на темний бік теорії змов і вважав, що Джоконду направду ніхто не викрадав і це все просто маркетинговий хід. Але, як згодом виявилось, картину викрав італієць за походженням Вінченцо Перуджо, який вирішив зробити таку героїчну місію, а саме повернути національну гордість Італії. Але, мабуть, це очевидно, що прибуток теж був не менш важливим компонентом цього вчинку. Вінченцо викрав картину після закриття музею. Оскільки колись він там працював, то знав, де є потрібний йому потаємний вихід. Проте цікаво, що в цей момент викрадача побачив охоронець, який самотужки ж його і випустив, адже подумав, що Вінченцо є насправді працівником музею і не побачив в ньому нічого такого дивного. Сховавши її прямісінько під своє пальто,
Не впихайте невпихуєме!
Вінченцо опинився на волі і протягом двох років зберігав її у своїй скрині, поки в кінцевому результаті не вирішив продати у Флоренційську галерею, де його власне і затримали. Після того, як картина таки повернулася у рідні стіни музею, Мона перетворилась на світову хедлайнерку з величезною фанбазою. Ставши обличчям світових шпальт, Мона набирала популярності, і про неї почали згадувати як в літературі, так і в кіно. З нею почали робити різні арти, і навіть зараз Джоконду можна зустріти чи то на футболці, чи то на сумці, чи то на телефонному кейсі у звичайного перехожого. Або ж у тих сотні тисяч мемів, які встигли проробити наші прекрасні жартівники за всі ці роки. Очевидно, що в картині є якась загадка, яка манить багатьох шанувальників. Це посмішка чи цей погляд, який наче за тобою спостерігає. Але якби не увесь цей бекграунд, то чи б стала Мона настільки популярною? Питання, звісно, що риторичне.
І, мабуть, у вас виникає питання, навіщо я вам взагалі про все це розповідаю? В більшій мірі через те, щоб ви зрозуміли, що за кожною популярною картиною стоїть якась певна історія. Готуючи матеріал до цього ролику, я натрапила на експеримент дві тисячі сімнадцятого року, у якому учасникам було запропоновано випити келих винця. Коли дослідники зазначали учасникам, що вино, яке вони п'ють, є якимось дуже вишуканим та дорогим, то смак цього вина ставав набагато кращим. Хоча, як потім виявилось, це вино було дуже-дуже дешевим. Так само, зрештою, працює і з мистецтвом. Адже якщо тобі хтось скаже, що ця картина є неймовірно прекрасною, чи цей художник є вельми талановитим, то ти мимоволі почнеш піддаватися загальному впливу, адже саме в цей момент спрацьовуватиме такий собі маркетинговий ефект плацебо. Ми весь цей час з вами говорили про Мону Лізу, картину, яка була написана ще шість століть тому і яка не втратила своєї популярності і актуальності до сих пір. Але якщо ми звернемо увагу на сучасне мистецтво, то помітимо, що воно за весь цей період часу ну, якось дуже кардинально змінилось. З того моменту, коли людство винайшло фотоапарат, художникам довелося значно змінити свій вектор роботи. Адже здивувати когось справді гарно намальованим портретом було вже доволі важко. Саме тому з часом мистецтво перестало бути лише про естетику, а зрештою почало наголошувати на концептуальності. Тож тепер сучасне мистецтво промовляє ідеями чи сенсами, а не лише візуальною привабливістю чи майстерністю. І як ви вже встигли зрозуміти, сучасне мистецтво – це багато в чому про епатажність, руйнування шаблонів, стереотипів та меж, які ми вважали до цього прийнятними чи неприйнятними. Деякі сучасні митці навмисно створюють ці дещо епатажні або навіть суперечливі роботи, які кидають виклик сучасним цінностям чи нормам. Бо, до прикладу, банан, який був приклеєний скотчем до стіни, і який, я хочу наголосити, вартував сто двадцять тисяч доларів, був якраз про цю зухвалість і руйнування рамок. Бо, зрештою, коли ми дивилися на цей банан, в нас мимоволі виникала думка: бляха, я б теж могла приклеїти будь-який банан, фрукт чи овоч на стіну, дайте мені лише ті сто двадцять тисяч доларів. Але правда полягає в тому, що ці гроші нам би ніхто ніколи би не дав. Мистецтво часто ілюструє цінності та переконання суспільства. Саме тому сучасне мистецтво кидає виклики традиційним нормам, адже відображає мінливість сучасного світу. А я, в свою чергу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Хочу особливо подякувати всім своїм патронам та патронесам за те, що продовжують підтримувати мій канал навіть у такі складні часи. А особливо ось цим прекрасним двом людям, знайте, ви просто чудесні. А якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!